Наступного року нерухомість реєструватимуть без БТІ. Фіксація державних прав на нерухоме майно зосереджуватиметься в одному реєстрі. Його роль частково виконуватимуть нотаріуси. Які функції перейдуть БТІ, поки невідомо. Фахівці вже хвалять нововведення, кажуть, нова система державного реєстру спростить надання іпотечних кредитів та скоротить термін реєстрації.
Реєструвати нерухомість стане легше. З початку нового року БТІ попрощається зі своїми обов'язками. Відтак реєстрація майнових прав на нерухоме майно визначатиметься державою. Роль реєстраторів частково виконуватимуть нотаріуси.
З 1 січня 2013 року запроваджується нова система державної реєстрації речових прав, єдиний державний реєстр речових прав, де вже вся інформація, як то про земельні ділянки, про права на земельні ділянки, як інформація про нерухомість, яка розташована на земельних ділянках, і про обтяження відносно цього нерухомого майна, будуть зосереджені в одному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Нова система державного реєстру спростить надання іпотечних кредитів і скоротить термін реєстрації, кажуть експерти. Оформлення необхідних документів на майно займе один день. Доступ до реєстру матимуть і банки, правда, лише в питанні іпотеки.
Поддержка государства в ипотечном рынке, она таки довольно играет большую роль. В данном случае государственные ипотечные учреждения, они предлагают банкам довольно льготные условия, соответственно, банки могут в этом сегменте сработать с своими заемщиками ну, для реализации этих программ.
Сьогодні банки пропонують ставки за іпотечними кредитами від 14 до 15%. Однак навіть банкіри називають цей відсоток непривабливим для клієнтів.
Клиентов в нашей стране много, просто мы зачастую, вот как банки, наверное, не умеем правильно к ним прийти. Клиент сможет прийти в банк либо в финансовое другое учреждение, они смогут ему помочь комфортно продать его однокомнатную квартиру, дофинансировать его на 10 лет в размере 30 тысяч долларов, то его платеж составит буквально 6 тысяч гривен.
Незабаром державні установи планують запустити нову програму оренди з правом виплати, аби підтримати покупців. В орендні ставки входитиме виплата за кредит і відсоткова ставка в розмірі 3%.